Вандали познущались з могили Степана Бандери в Мюнхені. Невідомі скинули хрест на могилі провідника ОУН і розкопали поховання на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Мюнхенська поліція провела експертні дії на місці сплюндрування і відкрила гарячу телефонну лінію для тих, хто може допомогти розслідуванню. Як повідомив Т С Н генконсул України в Мюнхені, справа на особливому контролі вітчизняного ем зе есу.
Скоріш за все, це була не спроба досягти тіла чи праху Степана Бандери, а просто знищення могили як такої. Відразу після отримання інформації туди прибули родина Степана Бандери, яка мешкає тут у Мюнхені. Вони повідомили мені, я теж відразу прибув, була викликана поліція. Поліція провела там експертні дії. Результатів поки станом на сьогодні в нас ще немає.